Слава нації! Усім привіт! Сьогодні у нас новий е, день, новий фронт роботи. І е, я подивився по прогнозу погоди. До речі, іменно зараз тиждень часу буде дуже гарна погода, сонячна, тепла, а потім дуже різке похолодання. Дощі, ну і приморозки. Хоча, в принципі, зараз е, вночі теж вже є невеличкі перші приморозки. І е, це говорить про те, що е, у нас є, грубо кажучи, цілий тиждень для того, щоб зробити максимальну е, ту роботу, яку ми маємо зробити е, на своїй ділянці. На городі, в саду, коло дерев, ну, всюди. Не хочу я чекати холодів і потім в болоті, в приморозках, в морозі, в дощі е, копошитися в городі. Тому е, я хочу протягом цього тижня зробити максимально, що можна зробити, для того, щоб свої рози, дерева, грядки довести до пуття, а потім вже як почнуться морози, лише швиденько все прикрити. Але по факту бути готовим. Готовим все обрізати, прибрати, листя позбирати, ну, зробити все, як має бути. А потім вже тільки так, раз-два, прикрив і маю спокій. От, ще плануємо таки ми поїхати в село, бо тому що там теж роботи багато. На подвір'ї треба поприбирати листя з дерев, яке вже, в принципі, я думаю, що би мало давно опасти. Но подивимося. Значить, зараз що я буду робити? Хочу викопати моркву. Той рядочок, який я садив, грубо кажучи, напевно, що в серпні. Ну, вона не буде великою, я розумію, но, знову ж таки, сорт Канада, думаю, що мене не підведе. Зараз позбираю все листя від роз, зроблю таку о, першу грубу обрізку, а потім, а потім подивимося, що будемо робити. Тут теж вже гортензії попідв'язував, листя пообирав. Там кінчики зелені лишилися, то нехай ще вони собі будуть. І, як бачите, вже починаю підготовку до зими роз. Зробив перші обрізки. Я потім вам покажу в окремому відео, як варто підготувати рози до зими, для того, щоб вони гарно пережили, перезимували і, відповідно, ви не мали з ними проблем. Ось, це буде трішки пізніше, але он вже, бачите, бачите, тачка зелені, листків, пов'ялих, поганих. На городі Там, де був якийсь бур'янець, пробігся сапкою, просапав, щоб поки є сонечко, вони повисихали і, в принципі, город зимував вже без бур'яна. Бо якщо ми залишимо бур'ян на городі, він перезимує, вкоріниться і весною будемо мати більше роботи. Тому не потрібно мені цього робити. Побігав ось сапкою, бачите, постинав, постинав, поки сонечко воно собі перегорить, а потім лише перекопаю грядку, щоб все було чікі-чікі. Ряд ірисів вже, як бачите, теж зелень я пообрізав, підготував іриси до зими. Отак от трикутником позрізав все листя, що поросло. І, в принципі, цей шмат роботи, як то кажуть, вже готовий до зими. Так, ідемо, бо я вже почав моркву копати. От. І вам покажу. Росла практично, ну, може там скільки, два місяці. От. Я думав, що буде набагато гірший результат, але, як бачите, морква чудова, ну, як на мене. Так, вона не є великою, вона не є там бозна якою, але вона рівненька, вона соковита, така, от, на ладоньку. Ну, нічого, якраз чудово, така морква не гігантська, але вона чудова, буде якраз іменно зараз, поставимо в холодильник і будемо, як то кажуть, їсти. Це отой рядочок, що був у мене тут в розах. О, бачите, ще лишилося буквально от дві-три морквинки, зараз ми їх, як то кажуть, докопаємо. О, маленька, нічого страшного. Зато, як то кажуть, рівненька, її небагато. Основну грядку моркви ми викопали вже ще раніше. Ось зараз. Отак. А цю зараз. О, бачите, як би там не було, але своя соковита, гарна морква. Сорт. Ой, не втомлюся вам весь час про нього розказувати. Це сорт Канада. Я кажу, навіть на такій, як то кажуть, короткій дистанції свого росту результат, як бачите. Ні одна не покручена, рівненька, гарненька, чудова. Ну, тут, в принципі, морква така, як з магазину. Морква така, як з магазину. Ось. Тепер цей ряд роз теж треба буде е, довести до пуття. У мене з'явилися нові банки. Бачите, в мене вже є раз, два, три, чотири. І там ще. А от. П'ять, шість. Бачите, шість банок. Це ті рози, які я садив сам під банки. От. А так то в мене кущів. Чекайте, тут що то? Морква, морква лежить ще. От.
Так. Тут іриси теж вже гарно пообрізав. Ось. Готові вони до зими. Писали, чи не за дуже близько іриси. Ні, вони не за близько. Отак, щоб ви розуміли. Раз, два, три. Грубо кажучи, по пів метра між кожними кущами. І це молоді поділки, це поділки однорічники, тому поки вони розростуться, це треба буде як мінімум два роки. То місця їм буде більш ніж достатньо. Я планував, що в мене буде один ряд ось тут. Бачите, ось тут один ряд в мене буде. А виявляється, що направду вони тут, поки розростуться, то в мене буде тако по периметру тут і отут. Тако буде гарний, гарний такий довжелезний ряд по периметру всього забору ірисів. Вони красиві, всі сортові, тому, думаю, проблем не має з ними бути. Тут, так що ви розуміли, от де зараз чорнобривці ростуть, в мене посаджено два ряди тюльпанів. Тут тюльпани в мене ранні. А ось тут по центру отако йдуть, отак от. О, ряд тюльпанів пізніх. Я зараз чатую на сайтах розпродажів і хочу таки докупити ще тюльпанів, зробити такі більші ряди, такі, знаєте, грубі ряди, такі жирні ряди тюльпанів, то знову ж таки треба оцю зелень, вся, що є на городі, просапати, щоб вона повністю вся згоріла, висохла. Поки в нас отаке от гарне сонечко, от бачите. Ну і погода буде тільки тиждень часу, буквально тиждень часу. Тому треба позбирати, і я хочу е, взяти сапку, е, точніше лопатою прокопати ряд і сапкою зробити таку луночку, таку довжелезну. І як тільки будуть розпродажі, навіть вони будуть в листопаді, вже от, навіть якщо буде вже приморозок, запхати зразу вже в готову луночку і присипати землею, щоб просто вони перезимували. От і все. Те, що, те, що я хочу зробити. Зелень прибрати, моркву обчинити, забрати в холодильник. От. Знову ж таки, привести до пуття всі троянди. Тут вже частково ви бачите, що я почав їх до пуття приводити, готувати до зими. Не хочу чекати до останнього, ну, бо тому що, ну, бо тому що. От. І оцю розу теж мені треба буде всю обрізати. Я хочу її також ще розмножити, ну, бо вона дуже красива. Я не втомлюся вам її показувати. Вона от у мене куртка чорна і роза практично теж чорна. Дуже красива. Но у мене тут росте піон, деревовидний піон. І оця роза, вона дуже-дуже близько. Тому мені треба її обрізати. Отак взяти дуже коротко. І пересадити її з отого місця. Ну, напевно, що от сюди. Так, знаєте, щоб вони були Так, мали, мали кожен свій простір і мали своє місце. От. Е, вирішив оцей от кущ, він гарний, низькорослий, чорнобривців залишу і буду з нього збирати насіння. Збирати насіння для розмноження. Він дуже гарний. Оцей кущик, оцей кущик лишу, а оці, що високі кущі, то нехай ще ростуть. Я підготую кожну розу, а потім просто повириваю з корінням ці кущі і поприкриваю рози от іменно цими високими. Тут якісь такі, вони майже всі височезні. Низьких кущів дуже мало. Ну, оцей кущик лишу таке ж також на насіння, щоб низькорослий, щоб був на другий рік. А потім я вже не буду так робити, як цього року, попри е, доріжку, а візьму, посажу попри забор. Іриси обріжуться і попри забор будуть гарні потім на другий рік. О, дивіться, а ви кажете? Сонечко ще гріє. Ще он метелики до нас прилітають, такі от красиві. От. Знаєте, так, щоб оці також, може, лишу пару кущиків таких низьких на насіння. Просто на насіння. От. Тому, як то кажуть, робота є завжди. Приватний будинок, кусок землі, що би там не було, щоб воно було все в порядку, таке охайне, то кожен день є що робити. Тому, як то кажуть, нарізав собі роботу. Щавель теж вже он там зрізав, тільки лише такий маленький кущик. Може нам не раз на зелений борщик, що був. Петрушку вже знову ж таки обрізав, лише там теж таки, знаєте, мати на щодень на їду. Ну, ту зелень треба всю помалу буде прибирати. Зелень, зелень, зелень. От, бачите, як воно є. Так що, знаєте, як то кажуть, так здається. Тут маю отакий от горшок великий. Зараз сяду, навіть не буду брати ножа. Навіть не буду брати ножа. Отак рукою легенько. О. Пообрізаю зелень. Пощищаю болото. І туди. О, бачите. Помаленьку, помаленьку, поки сонечко, поки можна щось зробити, як то кажуть, в дворі, лишній раз поніжитися на сонці, то так треба робити. Цю дрібну потім гарно просто промию і таку маленьку з овочами запечемо. І теж будемо смакувати, як гарнір готовий овочевий. Така, знаєте, та морква, що ми позривали перший раз, то вона вже в підвалі. От, щоб не ходити в підвал за морквою, якраз чудово буде ось ця. Зараз, в принципі, нам і на їду. Тому, як то кажуть, отак.
Супер. Помаленьку, нікуди не спішу. Роботи небагато. А сісти і сидіти, як то кажуть, в хаті не дуже хочеться. А так, знаєте, раз, два, пішли трошки. Щось там зробили. Оля щось поприбирала, з Марком погралася. Тоді Марко прийшов до мене на грядку, щось зі мною забавився. І так помалу та й час йде. І робота робиться, знаєте, і вроді все, як то кажуть, стараємося тримати в порядку. От. Ну і знову ж таки, не, ну, знаєте, як то кажуть, не напряжно. І все в порядку, і ніхто не втомився, не перепрацювався, не зморився. Не багато, не мало. От, але отакий от, як то кажуть, результат та є. І як не як, але тиждень-два в магазин за морквою йти вже не потрібно. Як би там не було, але так воно є. Добре. Йдемо тоді, помалу будемо а, ті рози ще до пуття доводити. Я вам покажу, як варто підготувати рози до зими.